Зима та Новий рік – це все те, що ми чекаємо із нетерпінням. Для нас святкова ялинка, подарунки, пухнастий сніг, зимові забави, сніговики та сніжки є найбажанішими розвагами зими. І сьогодні пропонуємо вам навчитися робити з паперу чудового сніжного красеня – сніговика. Основою для майбутнього декоративного сніговика стануть непотрібні газети чи журнали. Обов'язково декілька білих серветок та пара будь-яких різнокольорових, пара готових очей, зубочистки чи будь-яка невеличка паличка, олівець червоного кольору, пензлик та клей Пе Ве А. З використаного журналу чи газети відокремлюємо необхідну кількість листочків, а один з них розрізаємо навпіл. Тепер необхідно сформувати різні за розміром грудки. Для цього кожен листок потрібно скомкати, перетворюючи його на газетну кулю. Маленька куля вийшла з одинарного листа, а кулі більше за розміром з подвійного. Щоб приховати неблагородне походження цих куль, необхідно їх обгорнути в білі серветки. Для цього беремо білу серветку, повністю її розкриваємо, кладемо кулю всередину та закутуємо. Потім приступаємо до чистового оздоблення кулі. Для цього необхідно знову обгорнути кулю білою серветкою, щоб вона стала білішою. Таким чином всі заготовлені газетні кулі робимо білосніжними. Настав час з'єднати між собою всі частини. Обираємо найбільшу кулю і трохи меншу за неї. На одну з них наносимо пензликом клей Пе Ве А та притискаємо одна до одної. Обов'язково трохи потримати, щоб склеїлись. Потім змащуємо клеєм меншу кулю і притискаємо до неї саму найменшу. Сніговик майже готовий.
Але ще ж не всі частини заготовлені. І чого ж не вистачає? Та, мабуть, ручок. А для них ми беремо просто серветку і зминаємо в маленьку кулю. Можна навіть допомогти долонями розкатати, як пластилін. Тепер необхідно змастити кулі клеєм та притиснути до середньої кулі з обох сторін, з лівої та з правої. Який же сніговик без носика морквинки? Зімітувати ніс морквинку з легкістю може кольоровий помаранчевий папір. Для носика потрібно вирізати невеличкий прямокутник, край змастити клеєм і починати скручувати у кульочок трубочку, з одного боку щільно притискаючи, утворюючи гострий ніс морквинку. Наприкінці знову змастити клеєм, щоб вироб не розкрутився. З широкого краю рівненько відрізаємо зайву частину, змащуємо цей край клеєм та притискаємо ніс морквинку посередині найменшої кулі. Потім наносимо клей на приготовлені заздалегідь пару очей та клеїмо їх посередині над носиком морквинкою. А червоним фломастером або олівцем малюємо ротик. Сніговику часто буває холодно, тому ми просто зобов'язані зав'язати йому шарфик та надіти шапку. Але спочатку їх потрібно зробити. Розпочнемо з шарфика. Потрібно відрізати з кольорової серветки довгу смужку. Потім з обох країв зробити надрізи бахрому шарфика. Шарфік готовий. Обмотуємо навколо шиї, а щоб не розв'язався, посередині скріплюємо за допомогою краплі клея. Тепер давайте зробимо ось таку шапочку. Для неї потрібна серветка, ножицями від якої відрізати прямокутник за розміром будь-якої обраної коробочки-кришечки. А невеличку кулю балабончик теж можна скатати з серветки. Беремо свою кришечку, ретельно змащуємо всю її бокову поверхню клеєм. Потім потрібно покласти трохи нижче середини на вирізаний прямокутник та завернути в нього кришечку. Знизу край серветки загнути усередину кришечки по колу, а верхню частину загнути нагору. Наостанок останню частину змастити клеєм та приклеїти малесеньку кульку на горі по центру шапочки. Ось ми і одягнули нашого сніжного красеня, сніговичка. Головний атрибут сніговика – це мітла. Зараз покажемо, як її можна зробити з серветки та зубочистки. Для цього відрізаємо довгу смужку серветки. Залишаємо її у складеному вигляді і робимо надрізи бахрому по всій довжині смужки.
Змащуємо клеєм одну коротку сторону. Ставимо на неї край зубочистки та повністю скручуємо. Розпушуємо. Мітла готова. В нагоді може стати навіть звичайний пензлик, декоративна шпажка і навіть частинка справжнього віника. А щоб наш сніговичок не загубив мітлу, її треба теж приклеїти. Тепер давайте влаштуємо нашому сніговичку чудову снігову галявинку. Для цього потрібен синій чи блакитний аркуш паперу, бульбашкова плівка та гуашева фарба білого кольору і саме широкий пензлик. Густо фарбуємо всі бульбашки на плівці і робимо відбиток на кольоровому папері. Засніжена галявина готова. Ми свого сніговика приклеїли для надійності, але це робити не обов'язково. Ось так всього за кілька хвилин можна спорудити сніговика, який точно подарує вам новорічний настрій. А щоб не сумував наш сніговичок, ми зробили йому друзів різних за розміром з різними видами шапочок. Встановили їм ялинку, яку зліпили минулого разу. І тепер залишилось їм дочекатись свята і розпочати водити хоровод круг ялинки. А ми вам бажаємо натхнення та творчих успіхів у новому році та даруємо пісеньку сніговиків.
Взимку біля хати снігу так багато, з гірки мчать санчата, в санках дітлахи. Щоб не замерзати, у дворі малятам будуть піклуватись. Хто сніговики? Ану з усмішкою павадуба, танцюйте ніжками павадуба, долоні плескайте павадуба, стрибайте весело павадуба, і хай лютує мороз на дворі, шипає щоки і ніс дітворі, ялинка сяє, мигає зірки, нас розважає сніговик.